Шановні колеги, підходить до завершення 2023 рік. Рік, який ми прожили у стані війни, хоча й не хотіли цього. Ми сподівалися, що коли стихли генератори, скоро війна закінчиться. Ми вірили в те, що в 2023 році буде наша перемога, і ми зможемо знову займатися тим, чим ми завжди і займаємось – будувати, ремонтувати, бути корисними людям. Але життя повернулося зовсім інакше. Цей рік був напруженим, і ми жили в ньому практично кожним днем. Ми не могли планувати надалі, і ми чітко розуміли, що цей день треба прожити, наступний день знову прожити, наступний день знову прожити. В цьому році практично кожен із нас задумувався над тим, що цінне, а що наносне. Кожен із нас задумувався над тим, а що залишиться після вас тоді, коли вас не стане. Багато хто із нас зрозумів, що відносини і добра пам'ять людей значно цінніші, ніж гроші і послуги, ніж те, що ми ходимо і щось робимо. Важливіше залишити за собою добрий слід. І це головне, що було як осадок в 23-му році. 24-й рік буде ще складнішим. Тобто ми заходимо у той стан, в якому комусь доведеться знову піти воювати, комусь доведеться працювати там, де не лунають вибухи і де тривога буває раз у кілька днів. Але в цьому році ми маємо розуміти, що наша робота є цінною для людей. Ми маємо розуміти, що наші маленькі донати роблять велику справу і будемо продовжувати донатити на нашу перемогу. Ми маємо розуміти, що цей рік, який починається із справжнього Різдва, буде кращим. Адже Різдво в цьому році приходить 25 грудня, так як це записано у календарях, а не так, як це колись було придумано московськими попами. Я хочу привітати вас із 2024 роком. Хочу, щоб ви в цей рік війшли з відчуттям єдиної команди, якою є в нас Домова служба. Щоб ви війшли в цей рік із відчуттям своєї прив'язки до своєї родини, до своїх близьких, до своїх дітей, до своїх батьків. Щоб ви розуміли, що це найголовніше. Будьте здоровими, будьте впевненими. І нехай 24-й рік буде для вас якнайкращим. Вітаю!